Ця сім'я із Житомирщини боїться, що до зими лишиться без хати. Підприємство, яке прийшло на зміну колгоспу, поставило людям ультиматум – сплатити за будинок гроші або збирати речі на виселення.
У цьому будинку сім'я живе 25 років. Його людям видав колгосп. А тепер нове підприємство вимагає з родини гроші за хату. Якщо коштів не буде, погрожують виселенням.
Василь Іванович відпрацював у колгоспі трактористом понад 30 років, був передовиком, тож вважає, що заробив від держави будинок. Чверть століття люди жили зі впевненістю, що хата їхня. Вклали у неї чимало грошей, провели газ, поміняли вікна, нещодавно перекрили дах. Для цього навіть узяли кредит, бо в селі роботи немає, тож і грошей теж.
Газ робили самі, газ. Котла купили, труби покупляли, нам же ж ніхто не давав, ні колгосп, ніхто ж не допомагав, нічого. Комина самі зробили. Самі ж. Вікна теж погнили, поставили, можете подивитися вікна. Теж ж дивіться, верха, половину хліва зробили, самі ж, ніхто ж не поміг.
Про те, що будинок можуть забрати, господиня дізналася, коли вирішила приватизувати нерухомість. Із сільської ради її відправили на підприємство, а там юрист пригрозив – заберуть хату, якщо люди не сплатять за неї гроші. У документі, який показали жінці, значилася сума – 12 тисяч гривень.
Вони сказали, що ми повинні заплатити гроші, тоді вони нам передадуть власність. Тоді її ми зможемо приватизувати. І за вашу хату треба заплатити 12 тисяч. Яка вони поняли, як це 12 тисяч, за що?
Люди впевнені, будинок належить їм за законом, бо за житло давно відпрацювали, тим більше в БТІ їм видали на хату технічний паспорт.
Є такий указ, був 10 років проробив трактористом, хата твоя в собственність переходить.
Як ви мене виселите, коли у мене технічний паспорт на хату є, яка скільки год проробила в колгоспі, скільки мій чоловік проробив в колгоспі. А вони, да, ми вас виселимо.
Люди звернулися у прокуратуру, але там сказали, справу треба вирішувати через суд. На адвокатів у родини грошей немає, та й судитися за своє не бачать сенсу. У селах, де керує нове підприємство, сімей, які не можуть приватизувати житло, чимало.
Бувший директор Самчук, який став уже хазяїном цього підприємства, не захотів дати приватизувати.
У сільській раді на проблеми людей не зважають. Більш того, голова звинувачує селян, що самі затягнули з приватизацією. Начебто зі старим керівництвом суперечок не виникало. А стосовно будинків, то сільрада тут ні до чого, бо хати стоять на балансі підприємства.
Житло комунальне знаходиться на балансі товариства «Сігнет-Центр». Звертайтесь до їх, вони вам об'яснять, яка причина. Вони їх на баланс поставили і требують за їх викуп.
А як ви вважаєте, правомірно требують?
Я не знаю, чи правомірно, чи неправомірно, але її треба було приватизувати вже 10 років назад.
На самому підприємстві, кажуть, житло дійсно доведеться викуповувати, але тільки службове, а те, яке перейшло у спадок від колгоспу, люди повинні отримати безкоштовно. Однак спочатку його треба передати на баланс сільської ради. Зробити це повинні були вже давно директор попереднього підприємства і голова сільради.
Те квартиры, те будинки, которые люди жили еще До нас, которые жили не один год и которые не подлежали передаче на предприятие, не являются собственностью предприятия, мы будем передавать на сельские рады, и уже люди будут сотрудничать с сельской радой и приватизировать эти будинки и квартиры.
Про те, що юрист вимагав у жінки 12 тисяч гривень, директор підприємства каже, вперше чує і пообіцяв розібратися із підлеглим. Скоріше за все, не він один, бо родина збирається знову скаржитися до прокуратури уже із заявою про вимагання грошей. Люди обіцяють, боротимуться за свою хату до кінця, якщо доведеться, підуть навіть на крайні міри.
Хата буде зроблена, газ напустити, вона зірветься з ними разом.